Так, зараз зробимо огляд степлера, кусачок, чантао, отакої лопатки, скоб. Що можна пробивати і що з цим робити, для чого це потрібно. Дивіться, степлер. Він приїжджає отак упакований до вас. От степлер. Тут іде прокладка і два ключика в комплекті. Така комплектація. От він є вже. Степлер, компресор. Підключаємо. Все. Скоба беремо. Взяли, вставили скобу. Дивіться, скоба тут іде спеціально заточена, щоб можна було пробивати стальну трубу. Вставляємо. Показуємо по алюмінію. Товщина 1,5. А, для складності, дивіться. І це ротан, який можна у нас придбати. Беремо ротан, степлер і кріпимо. Бачите, закріплено. Трошки нерівно я забив, але нічого страшного. Тепер беремо стальну трубу. Дивіться, стальна труба, товщина 1,2. Беремо і зараз я не пробили. Бачите, тримається. Оце такий степлер і таке він може робити. Потім далі. Що для чого чантао потрібно? Чантао потрібно, якщо ви забили скобу і вам треба достати, то це найзручніший підлізти. От давайте я сюди підлізти. Така лопатка. Щоб достати. Все, достали. Бачите, пробило дві, видно, отвора пробило. І кусачки в нас є. Для чого вони потрібні? Коли потрібно, ви там щось заплели, зробили, то просто відрізати. Дивіться, як легко ріжеться. Оце кусачки. Скоби йдуть упаковки по 50, а по 5 тисяч бачу. От вони, отака упаковка скоб. Вони заточені для алюмінія і для стальної труби. Так що чекаємо на ваші замовлення.